Має тенденцію до падіння курс гривні, оскільки в нас інвестиції масштабні не будуть заходити іноземні, дефіцит поточного рахунку зберігатиметься, і він зростає. Тобто ми по імпорту закупимо, ну, з'являється така тенденція нездорова, це закупівля споживчих товарів, знову зростають обсяги, трохи зростають попит споживчий, тому, відповідно, національна економіка не виробляє тих товарів, які потрібні, і, відповідно, погіршується платіжний баланс. Якщо буде така ситуація продовжуватися, я прогнозую, що якби отак, як зараз тенденція, десь приблизно процентів на 10 гривня має знецінитись протягом цього року.
То есть до 30 где-то.
Так, ну це знову ж таки можуть бути інші чинники, ну, скажімо, які ми з вами ще не можемо передбачити. Ризики, ну, відповідно, вони існують, і якщо ми говоримо про валютні ризики, то для України вони є дуже високими. Ну, я вам наведу такий приклад. Є Стокгольмський зараз суд розглядає питання по Нафтогазу. Як вирішиться це питання? Ну, на користь України чи не на користь? Відповідно, від цього буде багато в чому залежати також і курс гривні. Якщо
Ну и еще вот 3 миллиарда России, я так понимаю, тоже.
також і це питання також буде залежати, оскільки вона знаходиться в підвішеному стані.
Да, и это тоже важно.
З іншого боку, Україна починає свої судові позови стосовно окупованих територій. От Рінат Леонідович подав позов, ну, ТЕК Ахметов, по втрачених активах на території Автономної Республіки Крим. 500 мільйонів доларів він виставляє позов. Ігор Валерійович Коломойський подавав також по своїх активах в Криму, також він має вже рішення Європейського суду. І так поступово це, як воно буде збалансовувати, звичайно, по великому рахунку Україна має бути в плюсах, оскільки вона ні на кого не нападала, вона захищалася і оборонялась. Відповідно, якщо світові суди, ну, міжнародні суди врахують і візьмуть до уваги це, то, звичайно, ми матимемо у середньостроковій перспективі, але це тривалі рішення, 5, можливо, років, певні плюси, але це не зараз, ну, не сьогодні.